Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Показую вам свій чимерник. Йому більше, мабуть, шести років, ну шість точно є. І подивіться, який він великий. Красень, не можу не показати. Сьогодні вирішила посадити нарешті свою рослинку. Купила в нас на ринку завдяки кумі. Поки я там овочі купувала, вона стоїть і показує мені, вихваляється. Дивись, що я купила. Ну, якщо б вона показала вже в автівці, то я б не пішла. Мені б ліньки було повертатись. Але ми ще були на базарі, то я пішла з нею і теж купила. Там було всього дві. Одну вона взяла, а другу я. Зараз покажу вам цю рослинку. Вже почала саджати і згадала, як же ж так не показати вам. Оце рослинка була в такому контейнері. Називається вона Андромеда. Це із е, роду верескових. Отаке листячко в неї. Дуже схоже листячко на розмарин. Дуже схоже. І квіточки начеб такі ж. Я думала, що ну, то розмарин. І кума, каже, теж так кинулась, що подумала, що це розмарин. Хотіла дуже придбати його. Але ні, це він не пахне, немає аромату, зовсім немає. Із родини верескових отаке корінечко. Я його розпушила.
По боках розпушила і добре-добре розпушила низ коріння. Це він стояв і трохи прим'явся. А так воно таке пухке-пухке стало. От, підготувала, довго шукала місце. Написано, що ця рослинка любить сонце, може і на півтінь витримувати, але більше сонечко любить. І от тут у мене росте сосна, тут модрина, якраз дуже-дуже гарне місце, і сонечко є, і земля така, що хвойники поряд. То я думаю, що буде дуже гарно їй. Я туди перемішала оцей опад з сосни з землею, звич... звичайною такою садовою нашою, і підготувала землю. В мене є земля для хвойних, трохи професійного торфу, ґрунту. От, і тепер буду саджати цю рослинку сюди, на це місце. От і все. Посадила, прикрила ще сосновим опадом. Потім ще присиплю корою, щоб волога зберігалася. От така краса. Взимку він теж такий же залишається. Любить кислий ґрунт, кислу почву він любить.
Ну і що радує, що він виносить сонечко. Посадила сюди нарешті Eden Rose, яку я отримала з садового центру «Мій сад». От одну троянду я вже посадила, та, що менша була у двохлітровому контейнері прийшла, і я її сюди посадила. Тут росло в мене два клематиси. От один я залишила, один викопала і посадила отуди до Тізінг Джорджія. Зараз покажу вам. От сюди підсадила, він фіолетового кольору, а Тізінг Джорджія такого жовтуватого, медового кольору. І думаю, що разом їм буде дуже добре. Це я натикала отакі обрізані троянди, тому що тільки посадила, а шада ж вона ж, якщо я щось тут посадила і рихла почва, то вона ходить, перевіряє, чи я правильно все зробила. То якщо не пориє, це так один відсоток зі ста, що вона може таке зробити, порити, то вона буде отут обнюхувати і затопче мені. То поки я отак загородила, а потім тут ще натягну або мотузку, або чоловік прийде проволоку натягне. От, і вже буде, можна поки що і підв'язати під якусь там опору. Ось-ось розкриється вже анемона бланда. Дуже мені подобається цей колір. Яскравий такий, блакитно-фіолетовий. І йду до камелії. Покажу вам камелію. Подивіться, вже тріснули бутони, вже забарвлені такі, окрашені. Дивіться, бутон, як у троянди, схожий такий витягнутий теж. Хоча не у всіх троянд витягнуті бутони. От такі пухнасті. Будуть питання, то одразу скажу, я її не вкриваю. Їй років вісім, мабуть, вже є, може дев'ять. Тут ми живемо, цього року буде тринадцять. Ну, скоріш за все, дев'ять є. І вкривала я її тільки перші два роки. Коли вона зовсім, зовсім така була тоненька, в один такий стовбур, одна гілочка була.
Назви не знаю, сорт не знаю. З задоволенням би сказала, але не знаю. І шукала в інтернеті, я не змогла знайти по квіточці. Не змогла знайти. Дуже погано живцюється. В мене не вийшло її заживцювати. Буду ще намагатися, але ну, поки що нічого не вийшло. Якщо хто знає, то підкажіть. Я з задоволенням спробую так, як ви підкажете. Бо хочеться, хочеться розмножити її. Кума в черзі стоїть, і Шада на блокпосту стоїть. Вона, як все вірно, вона там прапор, і в неї під прапором прямо блокпост. Все по феншую. Да, Шадочка? Все, дорогі мої, всім дякую. Дякую за підтримку. Дякую за коментарі, за вподобайки, репости ваші. Бажаю вам тихого, мирного, теплого дня, щоб вже на всю територію України прийшло тепло і сонечко. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Слава Україні, героям слава і до зустрічі, друзі!